Ну що, переходимо?
Товариш начальник управління, за час несення служби зареєстровано сорок шість заяв та повідомлень про злочин, з них чотирнадцять внесено до
Ми вам сьогодні покажемо роботу Національної поліції, так би мовити, зсередини. Прозоро, чесно, як вона працює. Я думаю, вам буде цікаво всім. Можливо, хтось із вас змінить свою думку в подальшому. Можливо, хтось захоче працювати поліцейським. Я скажу так, от на своєму прикладі. Я в вашому віці займався також спортом. Була можливість пов'язати з великим спортом, з професійним своє життя, але в мене була мрія. Я хотів працювати оперативником. Коли прийшов той момент, коли мене запитали, де я буду навчатись, де я буду працювати, я без вагань вирішив, що я буду працювати поліцейським. Ну, на той час міліціонером. Зараз ми вам покажемо роботу деяких підрозділів. За браком часу ми не зможемо показати всю роботу, всі підрозділи. Але ви подивитесь роботу оперативних чергових, чергової частини, операторів. Побачите цю роботу, побачите, як вони коригують наряди, як, наприклад, в місті, якщо стається якась подія, якийсь злочин чи правопорушення, це люди перші, які про це взнають. І в залежності від оперативної обстановки вони коригують, перенаправляють наряди. Потім після цього ми перейдемо ще до експертної служби, подивимося, як працюють експерти. Хтось з вас також попробує себе в ролі експерта. Я думаю, ми можемо починати.
Аналітичного забезпечення та оперативного реагування Головного управління поліції в області. Частина нашої області, вона є мозковим підрозділом поліції. Приїжджають на місце пригоди. І вже на місці пригоди вони служби охорони, які також з нами взаємодіють. Також на карті, як ви можете бачити, відображаються повідомлення про злочини з цих таксофонів. Ми могли оперативно відреагувати на них із деяких частин нашого міста. Це основні частини міста, міста центральні. Ви, кожен з вас зможе сісти на його робоче місце і попробувати себе в його ролі. Давайте так компактно вставайте.
Як сказали, що да, там, ну, пістолет Макарова там проб'є даний клас. Є багато класів бронежилетів, там перший, другий, третій, четвертий, п'ятий клас.
Їх дуже багато. То ось ця мережа з працівників поліції.
Тож зараз я вас запрошую до відділу.
Назвони, каже, що замінували. Ми приїжджаємо туди, оглядаємо це. Нельзя. Для цього є телефон сто два сто один. Набираєте.
Так, туди. Ось такий бронежилет. Ну це вже да, можна спину надірвати.
Йдемо з
Порізався, десь таке інше. На ці всі, на цю всю слідову інформацію звертається увага і завдяки неї по слідам взуття, інші місця події. Як вилучаються, як шукаються ці сліди рук? Засоби, певні інструменти для того, щоб знаходити. Ми бачимо просто чистий аркуш, да? Проводимо, він забарвлюється в темний колір, то твої.
А це вже експертиза скаже, де чиї.
Якщо хочете, можете також попроводити акуратно, тільки щоб не роз... В цьому проявляються, виявляються і вже в подальшому досліджуються. Ще раз повторюсь, так як вони індивідуальні, осіб, які попадають в поле зору вже поліції.
Вставляй. Можна я?
Ну ж легенько, та легенько там воно замазується.
И последний.
Бачите, буде експертом.
Братик у десятом, братик у десятом класі у нас.
Отримує допуск і.
Да.